Привіт, друзі! Сьогоднішня серія буде присвячена новій фігурі, це прямокутник. Ми з ним сьогодні познайомимося. Прямокутник – це фігурка, яка може складатися з двох братиків. Дивіться, два братики, квадратики. Якщо ми їх з'єднаємо, вийде прямокутник. Ще в нас тут заховався прямокутник. Ось він, жовтий прямокутник, трішечки більший, можна його ось так поставити. Прямокутник. І це прямокутник, і це прямокутник. Але цей прямокутничок склали з двох квадратиків, а цей прямокутничок з двох малесеньких прямокутників. У прямокутника дві сторони довші, ніж ті, що йдуть напроти. Ось такий прямокутник. Поставимо його назад, квадратики до квадратиків і продовжимо знайомство. Щоб вам було дуже гарно видно, дивіться, великий прямокутник. Наш прапор України жовто-блакитний, він теж прямокутний. І, як я люблю казати, навколо нас дуже багато геометричних фігур. Я вам зараз це продемонструю. Ось прямокутник, бачите, жовтий прямокутник. А тут у нас є прямокутна книжечка і прямокутний чемодан. Може, ви десь подорожували з батьками? Зверніть увагу, що чемоданчики прямокутні. Ось такий прямокутник. Далі пограємо з фігурками. Ми вже ви знайомі з такими карточками. Ось наш прямокутник із пазлами. Бачите, в нього є пази. Ми зараз знайдемо, куди що підходить. Прямокутник великий, будиночок. Будиночок схожий на прямокутник, тому його тут і зобразили, намалювали. Так. Віконечко пусте, <laughs> так як минулого разу ми з вами віталися. Привіт-привіт у віконечко. Прямокутне віконечко для маленького прямокутника. Слово досить важке, але ви навчитеся його говорити. Прямокутник. Тому що в нього прямі кути. Усі куточки, так як і в квадрата, прямі. Тільки у квадрата всі сторони рівні, а в прямокутника дві сторони трішечки довші. Далі покажу вам, пограю з вами. Я розкладу фігурки, які ми вже вивчили, на столику. Буду голосно, буду вам показувати пальчиком, а ви мені голосно їх називайте. Тільки дуже голосно, добре? Щоб я почула. Так, в нас є деякі фігури, які ми ще не знаємо, то ми їх пропустимо, але нехай тут уже попадаються вам, щоб ви їх бачили.
Ось так. Видно вам? Ось такі фігурки. Дивіться, пальчиком показую, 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 а ви голосно говоріть. Що ж то за фігура? Фігура круг. Правильно, круг. Наступна фігура ось така. Трикутник. Наступна фігура, шукаю, шукаю, шукаю. Ось вона. Що це за фігура? Квадрат. І ще шукаємо, шукаємо, шукаємо. А це фігура прямокутник. Правильно, фігура сьогоднішнього дня. Прямокутник. Давайте ще. І ще, і ще, і ще, і ще. Тільки голосно, голосно. Така фігура. А? Круг, правильно. Ви звернули увагу, що позаду мене теж є кружечки. І ще, і ще, і ще шукаємо, шукаємо. Ось такий. Прямо, ой, <laughs> не прямокутник, трикутник, бо в нього ж три куточки. Помилились, да? Я помилилась. Давайте іще, іще, щоб ви не помилялися. І ще, яку ми не показували. М-м, ось вона. А це вже прямокутник. Дякую вам, що пограли зі мною. І ще ми з вами помалюємо. Може, у вас вдома теж є фарби. Я приготувала. Дивіться, в мене пензлик є з водичкою. Є в мене фарби. Ось такі новенькі, чекають діточок, поки вони повернуться до нашого клубу. І, звісно, аркуш паперу. Отак покладемо. Я спробую намалювати декілька прямокутників, щоб ви запам'ятали і знали, що вони бувають різні. От квадрат дуже легко побачити, бо він завжди однаковий, а прямокутнички бувають різні. Дивіться, якщо він стане ось так, прямокутничок, ви теж повинні знати, він такий високий, як будиночок виходить, прямокутник. Прямокутник. Він може лежати, як доріжка, дивіться. Ось така. Побігла, побігла доріжка. Може, на самокаті на ній можна поїхати, да? На велосипеді. Ось так він може бути. Це теж прямокутник. Бувають прямокутники великі, такі, як ми ці намалювали, а бувають прямокутники маленькі. І вузенькі, дивіться, маленький, вузенький. Це теж прямокутник. Головне, щоб у нього куточки були прямі. Зрозуміли? Прямокутник фігура сьогоднішнього дня. Так, фарби приберемо. І я вам іще покажу. У мене є мій улюблений конструктор. Я з ним полюбляю гратися. Ось такий в мене є конструктор.
У ньому є детальки, і ми пошукаємо серед них, пошукаємо теж серед них якісь бух-бух. <laughs> Пошукаємо серед них фігурки. Фігурки, дивіться, ось такому маленькому заховалась фігурка круг. Бачите? Ось такому віконечку заховався що? Квадрат. А ми спробуємо побудувати прямокутник. Для прямокутника мені знадобиться дві довгих, довших палички і дві коротших. Бачите, вони коротші. Я покажу вам довга і коротка. Короткі ми покладемо сюди, а довгі будуть лежати ось так. І можна скласти декілька поверхів. Складаємо, і в нас виходить прямокутник. Прямокутник. Ось такий. Давайте ще один поверх. Бачите, в мене тут зручні такі ямочки є, куди я вкладаю мій конструктор. Якщо так продовжити будувати, вийде будиночок. Прямокутний. Можна побудувати і квадратний будиночок. Посунемо цей, спробуємо. А для квадратного прямокутничка мені знадобиться, підказуйте, чотири однакових палочки. Чотири однакових. І ми зараз порівняємо. І ви мені підкажете, де ж ми побудували прямокутник, а де в нас вийде квадрат. Теж зробимо декілька поверхів. Ось так. І ось так в мене вийде. От, це вийшов квадрат, а це прямокутник. І ще я хочу, знаєте що, як ми вже так дійшли з вами до такої висоти, спробуємо побудувати іще пару поверхів. І ми побачимо, що один будиночок, немає більше довгих. І ще є. Ось вони, дивіться. Так, один будиночок у нас високий, цей вийшов прямокутний будиночок, він у нас високий, а квадратний будиночок буде низенький. Ось така гарна фігура сьогоднішнього дня – прямокутник. Запам'ятайте її і до нових зустрічей! Бувайте!